Всім привіт! Це Кір і з вами подкаст «Схід людей» від ГО «Штука». В цьому випуску спілкуємося з Олександром Шерстюком про Халабуду, Маріуполь, громадську активність та сьогодення. Так сталося, що Маріуполь став для мене невід'ємною частиною мого життя. Це сталося після знайомства з двома прекрасними людьми звідти. І хоч я був там всього один раз, це місто стало для мене символом чогось прекрасного. Але зараз воно переживає нелегкі часи. Згадаємо його сьогодні у нашій розмові. Вітаю, Олександре!
Привіт.
Познайом нашу аудиторію з своєю діяльністю. Чув, що ти, як і я, любиш робити фотографії. Розкажи нам про своє захоплення.
Ну, насправді, фото – <laughs> це таке захоплення з минулого. Після окупації воно якось в мене вже зійшло, і я набагато менше зараз знімаю, але раніше, да, багато знімав на телефон, це був стріт, це були якісь портрети. Знімав на плівку, приймав участь у виставках нашого фотоклубу, але зараз, да, це так. Якось вже, як я для себе це називаю, я перестав бачити кадри, але все одно це так залишається на рівні хобі, да.
Розкажи нам, яким ти пам'ятаєш Маріуполь?
Ой, насправді є два періоди, які так дуже закарбувалися в моїй пам'яті. Перший – це період з дитинства. Це таке дуже затишне, якесь домашнє місто, пострадянське, таке сіре взимку і дуже зелене в теплі періоди. От, і друга частина, це другий період, який зі мною залишається, це період, так для себе його називаю, розквітання. Це коли в Маріуполі почали відкриватися різні простори, це коли почали там оновлюватися парки, місто почало змінюватися і культурно, і якось, мабуть, ідеологічно, <laughs> якщо так можна сказати. От, і тому для мене Маріуполь залишився от останнім в пам'яті. Це сучасне, культурне, інноваційне десь місто. Якось так мог би це описати.
Наступне питання. Як ви створили Халабуду і чому ви обрали саме таку назву?
<laughs> Да, це насправді прикольне питання. Ну, це був 16-й рік десь, мабуть, можна почати з 15-го. На той час в місті, в принципі, якось дуже багато ідей було від різних дуже людей про створення чогось от схожого, якогось простору для там неформального спілкування, обміну ідеями і так далі. В один період у нас відкрилося три, якщо я правильно пам'ятаю, два з них були на одній вулиці, це ми і простір, по-моєму, «Шелтер» називався. І ще неподалік був Джой, ми якось відкрилися дуже близько. І як з'явилася Халабуда, все почалось з волонтерського хабу, можна так сказати, з волонтерки. Було приміщення, там постійно щось відбувалося, якісь збори речей, медикаментів, ліків різних. Була допомога армія, допомога переселенцям, бо це були там 14-15 рік. І далі стало питання про те, що якось це приміщення потрібно утримувати, бо це було орендоване приміщення. І наш засновник Халабуди Дмитро Чечера, він якимось чином опинився на заході. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що це було, але там щось, типу, проектний менеджмент, типу, класика наша. От, і там він почув про взагалі таку концепцію, як антикафе, як хаби, типу, такого типу. І він цим загорівся, він зрозумів, що це може бути реально як бізнес-рішенням на наш виклик. І так з'явилася оця ідея, з'явилася ініціативна група яка почала там штурмити ідеї, як це все можна було б зробити. Я долучився десь вже якраз на етапі цього мозкового штурму. А сама назва «Халабуда», перша назва, до речі, була, яка там <laughs> ця ініціативна група собі придумала варення. Добре, що вона не прижилась, бо назва «Халабуда» дуже прикольна, і ідея її основна в тому, що це щось затишне, щось з дитинства, місце, де ти можеш бути захищеним, от десь так. І це саме Дмитро закладав цю концепцію в цю назву.
Як ваша команда зустріла повномасштабне вторгнення?
Скажу спочатку за себе, я проспав. Я вже потім дізнався десь через там 2-3 години, коли все почалося. Я прокинувся від того, що там телефон просто розривається. Але загалом команда була готова, бо для нас це такі були схожі сценарії там з 14-15 роком, бо це через це вже проходили. І що почалось? Почалися відпрацювання по тому, що там зібрати людей, зібрати ліки, зібрати речі, їжу, тобто максимально зібрати там різні рівні підтримки, яку б ми могли надати різним людям. Халабуда стала таким активною точкою чи місцем, де зібралося дуже багато волонтерів. По суті, да, якщо так трошки далі зазирнути, по статистиці Халабуда допомогла 25 тисячам людей, якщо я правильно пам'ятаю, в період окупації.
Чув від колег цікаву історію про те, як ти вибрався з окупації. Чи можеш ти поділитися з нами?
Та можу. <laughs> Це, да, така собі цікава історія. Загалом більшість часу окупації я був з батьками. Тобто Халабуда була там, я не знаю, зараз кілометражі не можу точно сказати, ну, умовно, там 2-3 кілометри від мого будинку. Я поки міг там їздити, я їздив, якось допомагав, щось робив. Я їздив на велосипеді, я хоч якось переміщався по місту. А потім в певний момент коло почало звужуватися, і якось там перебратися було доволі складно. Будинок був там плюс-мінус кілометр від Азовсталя. Тому, да, оці події згущалися, я вже не міг так вільно переміщатися по місту. І ми оце дочекалися, все чекали на якусь евакуацію з батьками. У нас було радіо середні частоти, це прям нас рятувало, насправді ми отримували новини, українські новини, бо на FM-частотах там вже русня почала просто накидувати свій шлак. І те, що у нас було це радіо, це нас дійсно врятувало, бо зв'язку ніякого не було, і він відвалився, мені здається, там через плюс-мінус півтора тижня десь. Це така доволі неприємне відчуття, коли ти не можеш нічого прочитати, побачити, зідзвонитися. І ми чекали на евакуацію, все там чули по радіо, що там Туреччина щось хоче, якісь кораблі відправити, ще щось, ще щось. Ми чули, як колони виїжджають, але не доїжджають, але надія якась була. І ми оце дочекалися до 5 квітня. І 5 квітня, ну, ми за пару днів це з батьками обговорювали, прийняли рішення виходити з міста пішки, бо, типу, інших варіантів не було. Машини у нас не було, наші там знайомі, друзі, ну, там або не на зв'язку, або ми знали, що вони вже кудись поїхали, ну і виїхали. Вот, тому, да, ми прийняли рішення, ми зібрали речі, взяли кота з собою і всією родиною вийшли з міста. Проходили через декілька блокпостів по місту, очікували, що там будуть якісь перевірки. А мене насправді ця історія так дуже трошки лякала, бо я вже знав, що там, ну, були певні люди, які зливали ці там списки активних людей, скажімо так, волонтерів і тому подібне. Звісно, там я не вважаю, що з такою персоною, що, типу, коротше, <laughs> що міг би під це все попасти, але був ризик, скажімо так. Вот. І кожен там блокпост давався стресово, але якось так сталося, що нас ніхто не перевірив, ми просто вийшли з міста, причому там в дві сторони стояли ці русняві люди і перевіряли машини. Я бачив, як через там дорогу стояли там хлопці, їх там, умовно, всі в шеренгу, там, не знаю, їх документи, ці обшуки, коротше, все-все. Ми на це все подивилися і просто такі, типу, що робити? Ну, пішли. Ми просто вийшли, нас ніхто не зупинив, не знаю, досі не знаю, як це сталося. Потім історія склалася так, що ми застрягли в Мангуші, це селище біля Маріуполя, буквально там, ну, не дуже далеко, ми пішки до нього дійшли. І там нам сказали, що з Мангуша виїхати не можна, поки не пройдеш фільтрацію. Тобто це через там місцеву поліцію, там допити і тому подібне. І оце нас там, нам пощастило, що нас там одна жіночка приютила, ми застрягли там на 2 тижні, ми стали в чергу на цю фільтрацію, на свій ризик. Ми були в черзі 1200, по-моєму. А умовно зараз, ну там, я точно цифри зараз не пам'ятаю, але умовно зараз третя людина, типу, а ми в 1200. І якщо ти хотів там виїхати в Росію, то, типу, там без черги. Там людей збирали групами, він щось по документам, коротше, їх перевіряли і все. Якщо ти хотів виїхати там на підконтрольну територію України, то це от жива черга, типу, стій. Вот. І оце ми там чекали, ми потім там пощастило знайти, підключитися до інтернету і мати хоч якийсь зв'язок. Нас там намагалися вивезти, евакуювати, у нас зірвалося 3 евакуації, і ми зрозуміли, що треба щось робити. Ми дізналися, що в Бердянську працюють українські картки, працюють Київстар навіть ловив, що для нас було супер здивуванням. І ми, це батько знайшов таксиста, який погодився вивезти нас без цієї поперця цієї фільтрації, вивезти з Мангуша, і ми о 4 ранку, по-моєму, да, виїхали <laughs> з міста через російські блокпости, бо і там стояли чисто манікени, там нікого не було, тобто він знав вже шляхи, і ми оце там вдоль, умовно, лінії берега, він довіз нас до Бердянська. І от на в'їзді в Бердянську там вже був, мабуть, оце був вже перший російський блокпост, бо до цього все там були оці ДНР, ці формування. І там я вперше побачив російський прапор піднятий, побачив, не знаю, хто це, кавказці, не кавказці, я там не дуже розуміюся, але, типу, вони погано спілкувалися російською. І оце там у нас перше робили обшук, типу, я вийшов з машини, там вони документи подивилися, кажуть, типу, показуйте речі, я таки показую. А <laughs> ми з родиною вирішили вивезти фотографію, у нас був такий великий жорсткий диск. Ми поклали його на дно там сумки, типу, він все прощупає, прощупає, такий, типу, що це? Я кажу, жорсткий диск, розумію, що, боже, я оце чув, як вони там щось потім беруть його на перевірку, це затягується, коротше. А він такий, ні, нічого, типу, окей, я думаю, класно. <laughs> Каже, йди записуйся там кудись якусь будку, я підходжу, кажу, де тут записатися. Ну там, типу, я так розумію, база якась, де вони перевіряли ім'я, прізвище. Він каже, ти на якій машині приїхав? Я кажу, на «Жигулі». І він каже, йди звідси. Я такий, окей. Я не зрозумів, що сталося, типу, нас нікуди не записали, нікуди не зафіксували, ми оце, типу, так попали в Бердянськ. В Бердянську теж, насправді, було там 3 зірваних евакуації, нам пощастило, що там були знайомі, які дали нам квартиру прожити, бо, типу, ну, коротше, Були там дитячі садочки, школи, де було прям багато-багато біженців. Да, і це прям було складно навіть там знайти місце. Вот, і нам це пощастило, що нам дали квартиру. І з нас, так, це було 3 зірвані евакуації. І останнє, що це така дуже якась, не знаю, ситуація прикольна, мабуть. Бо зникає знову зв'язок повністю по всьому Бердянську, не ловить Київстар, немає інтернету, нічого. А я знову там беру, ну, звичка, там батьки кудись пішли, думаю, послухай радіо. Ми там з братом сидимо, слухаємо це радіо. Я чую, що сьогодні Луначарське кільце, по-моєму, це називається, біля Бердянську, буде їхати евакуаційна колона під, типу, егідою Червоного Хреста і ООН. Я такий, ого. І вони щось кажуть, типу, там, умовно, через 2 години. Я розумію, що це у нас, типу, шанс, його треба хапати. І я там вибігаю на вулицю, шукаю батьків, ми оце збираємося, на таксі виїжджаємо, проходимо там ще один блокпост і чекаємо, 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 машини немає, чую по радіо, що вони там затримуються. І тут я бачу, їде колона, там з нами купа людей, всі такі, ура, ура, ура. А там ближче під'їжджає ця колона, я бачу, що попереду, позаду російські військові там на БТРах, по-моєму, з прапорами. І воно, ця вся історія зупиняється, БТР дуло повертається на людей, я думаю, ну все, приїхали, типу, все. <laughs> На цьому все. Але ні, якось, коротше, я потім, люди зразу заметушилися, типу, хтось поїхав назад в Бердянськ, типу, бо не вирішили не ризикувати. Ми вже були в такому стані, це вже там, ми до Запоріжжя дібралися 5 травня. Тобто це вже був там, умовно, 2,5 місяць, типу, як ми в цій всій історії. Там вже настільки всі виснажені були. І я бачу, що вони все це фільмують, типу, там, коротше, якось це все виглядає дуже офіційно і не схоже, що це, типу, знаєш, там зараз зберуть і в рашку вивезуть, умовно. От, і ми такі, типу, що робити? Ну, коротше, вирішили сісти. Ми там ще подопитували цих російських військових, типу, що, куди, типу, що робити. От, і оце вирішили ми сісти, і нам пощастило, що ми все ж таки виїхали. Потім в моменті, там десь, я не пам'ятаю, через пару десятків кілометрів з'явився зв'язок, і от мені там купа повідомлень від друзів, від родичів, типу, що там буде така та евакуація. І це якщо б не радіо, типу, я б не знаю, щоб як це все склалося. Це просто пощастило, можна так сказати. Якось так.
Чим живе Халабуда зараз?
Зараз Халабуда вже друге релокована. Одразу Халабуда переїхала в Запоріжжя. В Запоріжжі, якщо я правильно пам'ятаю, вони пробули зараз десь приблизно, умовно, 5 місяців і потім релокувалися в Черкаси. Основний напрямок зараз – це ми знову повернулися до того, з чого і починали. Це волонтерка, це допомога переселенцям, це і з'явився новий напрямок – це дрони. Халабуда зараз дуже активно займається ремонтом дронів. В місяць може бути там до 70 ремонтів. Якщо я правильно пам'ятаю статистику, то це там вже за ці роки більше 2000 дронів було відремонтовано. І як такий зараз ще один напрямок – це знову ж таки проведення класичних наших заходів там з живопису, з бізнес-лекції різні, там проекти для молоді. От, тобто Халабуда продовжує наче жити типу тими проектами, які у нас і були раніше, але більш знову з уклоном на волонтерку і на допомогу армії.
Які у команди плани на майбутнє?
Основні плани на зараз, мабуть, складно так сказати, бо вони, як і у всіх у нас, дожити до перемоги і робити максимум, що можеш. Бо тому основний напрямок – це дрони, і його намагаються підсилювати. Ну і потрошки все ж таки повертати якусь звичну для нас діяльність. Це, от я казав, да, програми для молоді, якісь базові заходи, базовий набір халабуди. Це завжди був живопис, психологічні лекції і бізнес-напрямок. І от потрошки воно це все повертається. Зараз якось, да, складно будувати плани надовго, тому живемо там, мабуть, квартальним плануванням. <laughs> Десь так.
Яким ти бачиш майбутній Маріуполь?
Складне питання, насправді, але для себе, що я бачу? По-перше, я бачу, що це повинно бути максимально безпечне місто. Тобто питання безпеки завжди буде там стояти. І коли Маріуполь повернеться, він повинен бути максимально безпечним місцем, бо, ну, типу, розташування на карти вже таке склалося, тому треба з цим щось робити. Другий напрямок – це фіксування історії, я би так це назвав, хоча, може, не дуже і коректна назва. Але це про те, що Маріуполь доволі історичне місто. Воно було засновано в 1778 році. І я, наприклад, дуже завжди любив там історичні райони, там доволі багата культура, багата історія. От, але зараз у нас є нова історія, і її треба зафіксувати, її ні в якому разі не можна забувати. Тому я думаю, що цьому буде приділятися там, і мені б хотілося, щоб цьому приділялося багато уваги. А так, мені дуже хочеться, щоб Маріуполь знову став культурним центром, і щоб там було місце інновацій, бо все одно промислово-індустріальне минуле нікуди не дінеться, і хотілося, щоб там з'являлися стартапи, щоб тут це була така українська Кремнієва долина. <laughs> Десь так бачу.
Традиційне питання. Розкажи нам про свій факап і як ти його вирішив.
Блін, суперскладне питання. Не те, щоб я не робив факапи, <laughs> але, мабуть, з того, що, типу, мені в голову прийшло, коротше. Я настільки не вірив, що Рашка вторгнеться, що почав ремонт за 2 місяці до повномасштабки. Я, типу, там зніс все в хаті, все вивез, там накупив, провів цю проводку, почав робити. Думаю, о, зараз там зроблю квартиру, буду жити, але не склалося. <laughs>
Блок швидких питань від команди «Штуки». Перше. Топ-3 улюблених спота для фото в Маріуполі.
Блін, я спробую, мабуть, це буде швидкі питання, але не швидкі відповіді. <laughs> Типу, ну я нікого не здивую, якщо скажу, що, типу, море, вся там лінія біля моря, вона доволі класна для фото.
Та-та-та.
Це точно індустріальні райони міста, бо їх багато, фабрики, заводи, типу, якісь там труби, ці цеха, типу, я дуже таке любив, типу, знімати в мінімалі. І третє, ну да, це історична частина, типу, міста. Там було прям, не те, щоб у нас було прям багато, великі райони були, але було старе місто, і там, типу, ми часто фотоклубом вибиралися на якісь, типу, там, знаю, годинку походити, щось познімати. Це така толпа, там 20 людей, іде по цим вулицям, щось там собі фоткає, а потім приходить обговорює. І ми часто туди вибиралися, і там тому, мабуть, у мене якісь такі теплі спогади залишились про це все.
Що по піратству?
Людина, яка задала це питання, мабуть, там дивиться мій інстаграм, бо в мене там, я люблю додавати ці піратські прапори, в мене підписано Pirate Soul. Але якщо відповідати на це питання, то, коротше, в житті хлопчика є декілька періодів. Перше – це динозаври, потім ковбої, лицарі, а в мене зараз етап піратства. <laughs>
Таранька з бичка чи плотви?
Коротше, тарань – це, по суті, різновид плотви. І я, коли переїхав в Київ, був в шоці, що тут люди таранькою називають все підряд. Типу, я не розумів, що відбувається. Я приходжу, ми з батьком пішли на ринок, він каже, типу, а таранка є? А ми такі, і він такий, ну да, так це не таранка, ну типу, блін. Коротше, тому тарань є тарань. <laughs> Але бичок теж люблю.
Що по русні?
Русні пі***.
Всім дякуємо. Це був «Схід людей», ГО «Штука» та Олександр Шерстюк. Слідкуйте за нами у соцмережах, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна!